Дуже важливо заохочувати молодь займатися програмуванням. І дуже приємно, що багато учасників на нашій всеукраїнській літній школі вперше отримали зарплатню своїм інтелектом в галузі ай ті. Цьому посприяв професор Михайло Геннадійович Медведєв. Колись він працював в Київському університеті, зараз він працює в Азербайджані, в університеті АДА, але не забуває Україну. Вдруге уже нам допомагає з таким конкурсом заохочувати дітей, сам розробляє завдання, сам тестує і нагороджує грошовими преміями наших кращих учнів. Географія учасників дуже широка, географія призерів також дуже широка. Приємно, що учні і студенти Берегівщини також потрапили до призерів. І дуже приємно, що багато з різних областей учасників також стали призерами. Це не єдине змагання. Нас ще чекає попереду Кубок Закарпаття з програмування. Буде трошки інший формат. І знову ж учасники зможуть позмагатися і отримати цінні подарунки від ай ті-компанії Squad.